Всім привіт! Загадка для глядачів. Чого картопляний фюрер не грає в Subnautica? Не знаєте? А я вам покажу, звідки... <clears throat> Про що це я? Ой, не той сценарій. Картопляник не грає в Subnautica, бо там немає тракторів і полів, щоб посадити бульбу. Але це не точно. Ні, не смішно. Ну, як знаєте. Тоді просто поставте вподобайку та підпишіться, бо інакше ви не дізнаєтесь, чи я навчився жартувати врешті-решт, чи ні. Як можна описати Subnautica? Космос, самотність, вода, ще вода, дуже багато води. Так, все вірно, а ще це виживалка на далекій планеті, котра, як ви зрозуміли, повністю покрита водою, за винятком кількох острівців суші. Тікайте від кровожерливих підводних левіафанів, сійте дині, косіть водорості, приручіть рибу та побудуйте прихисток на морському дні прямо біля підводного вулкана. Все це і навіть більше можна зробити в пригодницькій інді-грі Subnautica. Сеттинг і коротенька передісторія. Події сюжету відбуваються у далекому майбутньому. А далі тільки без жартів і не смійтеся. Корпорація Дергал із трансдержави Монгольські Штати відправляє космічний корабель вивчати далекі планети в пошуках цінних ресурсів. На шахтарському кораблі під назвою Дегазі знаходився, як неочікувано. А хоча ні, справді неочікувано, директор корпорації та його син і найманка. Космічне судно розбивається на планеті сорок п'ять сорок шість бі при загадкових обставинах. Дізнатися правду доведеться головному герою, тобто нам з вами. Пригода пропонує гравцю велику кількість занять: виживання, дослідження морських глибин, будівництво бази та підводного транспорту, розкриття історії загадкової планети, вирощування їжі на звичайних та підводних грядках і ще багато чого цікавого. Близько дев'яносто відсотків часу ми будемо проводити під водою, адже розробники обрали саме водну глибочинь в якості основної локації. Вибір виявився вдалим, адже не так багато ігор пропонують цікаву пригоду у підводному світі. У Subnautica іншопланетний океан може одночасно стати як вашим рятівником слеш другом, так і смертельно небезпечним ворогом. Розмаїття підводного світу. Плавати різними біомами весело, особливо під звуки рибок, що розбиваються об ліхтар вашого підводного транспорта. Локації різняться своєю флорою і фауною, іноді дуже радикально. Підводні ландшафти місцями вражають, тому швидкі переміщення не знадобляться. Забув сказати, їх у грі взагалі-то й немає. ПОЧАТОК гри відбувається на теренах трав'яного плато, де нам нічого не загрожує. А перша база може спокійно живитися від сонячних панелей. Основні ресурси для виробництва предметів першої необхідності можна зібрати навколо рятувальної капсули, на котрій ми бемкнулися в воду, але все ж лишилися живі. Далі по сюжету нам будуть потрібні більш рідкісні ресурси, наприклад, діаманти, літій чи океаніт. За останнім треба вирушити в саме пекло, в прямому, а не переносному сенсі.
Для цієї місії герою необхідно побудувати підводний човен, адже тільки він зможе витримати шалений тиск товщі води. На максимальних глибинах багато де розливаються ріки лави, в котрі краще не потрапляти. Також максимальну глибину може витримати робот-рачок. Ігрова територія поділена на багато біомів, наприклад, зона кривавих водоростей, великий риф, дюни, місце аварії корабля, стежка морських топтунів, грибний ліс та інші. Остання локація наповнена величезними, мов гриби, деревами, котрі наш герой може запливати в пошуках ресурсів. Саме в цій місцевості можна знайти яйце цікавої риби, яку можна приручити. Чим глибше ми будемо занурюватися, тим навколишній світ ставатиме до нас більш ворожим. На великих глибинах живуть монструозні левіафани. Вони з легкістю можуть розтрощити наш мініатюрний підводний човен, тому паркуватися треба в відносно безпечних місцях. Адже в мене часто таке бувало, я покинув човен в пошуках ресурсів, а коли повертався на останніх вдихах кисню, то від моєї мілі лишилися самі друзки на дні. Міль – це назва маленького підводного човна, тож будьте обережні, я вас попередив. Будівництво підводної бази. На самому початку гри можна нічого не будувати, адже у нас буде зламана рятувальна капсула з мінімально необхідними умовами. Але вже через якісь тридцять-сорок хвилин ігрового часу треба подумати про розширення життєвого простору. У грі є набір базових елементів по типу круглих чи прямокутних кімнат, шлюзів, драбин, ілюмінаторів, переходів. Ці елементи ніби лего можна перетворити на базу будь-якої конфігурації чи розміру. Також є спеціальні кімнати для стикування транспорту, пошуку ресурсів і кімната скляна сфера, яка потрібна, щоб просто милуватися морськими пейзажами. Чим база глибше, тим вона повинна бути міцніша. В грі є механіка тиску води на підводні конструкції. Вона простенька, але все ж присутня в грі. Для укріплення використовують спеціальні панелі, що кріпляться до стін. Також на глибині не треба дуже захоплюватися ілюмінаторами і гарними скляними коридорами. Інакше базу затопить і ви замахаєтесь латати дірки у стінах. Слідкуйте за показником міцності вашого підводного форпосту. Забезпечити базу електричним струмом можна за допомогою сонячних панелей, біореактора, ядерного реактора чи спеціальних насосів, котрі черпають енергію із тепла розплавленої магми. У грі є велика кількість предметів декору – постери, ліжка, квіткові горщики, стільчики і столи, крісла, машини зі снеками. Всі ці предмети виключно косметичні. Тільки ліжко дає можливість поспати і відновитися, а в снековому апараті можна взяти якийсь перекус в дорогу. Забув! О диво, на стілець у грі можна сісти, але навіщо Це я так і не з'ясував. Сільське господарство і крафт предметів. Шанувальникам фарм-симулейтера налітайте, думаю, підводним сільським господарством ви ще точно не займались. Вирощувати рослини і дерева можна на спеціальних грядках всередині нашої бази, а також гарненьких горщиках. Підводні рослини слід вирощувати у спеціальних зовнішніх грядках, схему яких ще треба знайти. До речі, у грі так з усім. Спочатку знаходимо так званий блупринт і лише потім мчимо на базу це крафтити. За деякими рідкісними рослинами треба намотати немало морських миль, тому краще завбачливо їх привезти додомки і посадити на зовнішній грядці коло вікна. Там вони будуть завжди під рукою і не треба зайвий раз лоскотати собі нерви зустріччю з морським левіафаном. Деякі ресурси у грі доволі рідкісні, наприклад, кристалічна сірка чи нікель. Через це нам доведеться часто бороти свій страх і пірнати в темінь морської глибини. Але коли ми побудуємо підводний човен, ці рідкісні ресурси майже не буде куди витрачати. Під час пошуку ресурсів ми будемо знаходити інші розбиті капсули та ка пе ка з частинками загального сюжету. Ще більше ми дізнаємося із ка пе ка, знайдених на базах Дегазі. Разом з інформацією також будуть попадатися схеми виробництва предметів. Для ремонту, будівництва і ряду інших завдань у гравця буде арсенал спеціального інструмента: будівельний інструмент, ремонтний інструмент, пальник для різання металу, ліхтарик і кілька видів незвичної зброї для радикального вирішення питань. Підводний транспорт. Спочатку ми можемо розраховувати лише на ласти, з ними наша швидкість дещо збільшиться під водою. Далі треба знайти частини креслення глайдера. Класна річ, я користувався нею до самого кінця гри. Коли покидаєш більший транспорт, набагато швидше плавати саме з глайдером. Наступний етап – пошук частин міні-підводного човна «Міль». Такий транспорт суттєво поліпшує мобільність і наші можливості в грузоперевезенні. Стривайте! Ледь не забув про робота Рачка. Однаково хороша машина як для видобутку великих покладів корисних копалин, так і для боротьби з істотами, які б хотіли нами поласувати. Рачок має великий набір додаткових модулів: бурове обладнання, гак-кішка, джетпак, торпедний модуль та інші поліпшення. І самий топ – величезний підводний човен «Циклоп». Його можна перетворити на підводну пересувну базу, ніби, знаєте, у тій книжці «Наутілус» із романа Жуля Верна «двадцять тисяч льє під водою». Пройти гру без цього транспорта майже неможливо, адже добиратися рачком до найбільших глибин навряд чи вийде, і це зовсім незручно. Мої враження від Subnautica. На сьогодні серія складається із оригінальної грі Subnautica та Below Zero, що насправді є доповненням, а не окремою частиною. Студія на даний момент розробляє третю частину, яка по чуткам буде мати елементи кооперативу і онлайну. Але гру можна буде пройти і одному, як раніше. Я грав обидва проекти, оригінал пройшов кілька разів та отримав платину. Можу впевнено сказати, що проект вартий уваги. Хоча сюжет простенький, інші N P C відсутні, в оригіналі їх немає, а в Below Zero їх там аж один. А історія не відрізняється якоюсь неординарністю, але все ж ця гра має незвичайну атмосферу. Дуже гарний підводний світ, непогану механіку будівництва і крафту. Досліджувати глибини одночасно страшно і цікаво. Ризикуючи бути розтрощеним гігантським левіафаном, ми все одно спускаємося в безодню, куди навіть сонячні промені не досягають, а все заради одного, щоб розкрити таємницю планети сорок п'ять сорок шість бі. А на цьому з вами прощаюся. Дякую за перегляд, слава Україні та її Збройним силам!